Доброго вечора. У нас знову рубануло світло, але покажу, можливо, буде комусь цікаво. Зібрали дві точилки. Одна наша звичайна мураха, але донор незвичайний. Це з пацієнта, ой, як він, з профіля кацапського взяли звідти рейку. От, бо поворотний механізм, як крутили нього, вертіли, і нічого з ним так і не придумали. Дуже незручний, непрактичний, і вирішили перекинути на свій. І поїде до хлопців ця точилочка. Тут, по суті, стандартний наш поворотний механізм, тут все класичне. От така мураха. До речі, рамка тут невеличка, але я бачу, що неї вистачає, можливо, будемо сюди надалі робити трішки менше. Ми робили 200 мм, така завелика, але під ці габарити, в принципі, вистачить такого плану невеличкої. От, це один, це от друга. На Мін 9 або Ленінграді, хто як його називає, доробили. Ой, крові попила дуже багато, але того варто. Склали, відрегулювали. Замовник попросив таку ручку здоровенну, так, щоб було що в руках тримати. От цільна штанга, це теж по проханню замовника. От, додали знизу діагональ, тому що столик, ну, досить великий такий вильот, і столик пружинив. Тепер у нас стоїть все вкопане, мертво. Ну, звичайно, обертається. Тут якби все по класиці. Вліво, вправо. Тут цей весь механізм, по суті, один великий підшипник закритого типу, там всередині шарики насипані. От. Що в нас ще є цікаво? Ось ця підходить. Скоро буде до завершення, думаю, ще тиждень і доробимо. Ну і такі от класичні теж складаємо паралельно. Багато зараз такого, що в процесі там те не доробили, тут те не доробили, бо світлом проблеми, і поки є світло, хапаємося за те, що зараз можемо зробити. От, і тому половина зібрана, а інша половина ще в процесі, так як не встигаємо. Ми і так не встигали, а тут ще й світло, ну нічого, то таке. От, тож отакі от точилки. Що у нас ще цікавого, напевно, все. Далі у нас підуть, ну, ці два замовлення відправимо, потім складемо ці, потім ще оті доскладаємо. Ну, таке о. Ще буде на рефрактометрі або рефрактомометрі, як правильніше, одна точилка також досить цікава, має вийти. Покажу, як зберемо. От, тож такі от справи. Наразі все. Всім дякую, гарного дня.